А тепер головний сюрприз. Це буде весело. Я просто мушу на це поглянути. Чи ви готові? В такому разі спробуйте впіймати. Що це все означає? Подруго, ти незабаром одружишся? Вітаю! Чудові новини! Дім, любий дім. Звідки ці моторошні звуки? Пане, це геть непрофесійно. Вас звільнено. На сьогодні ми завершили. Джаксе, чудова робота.
Yay.
Пані, але цього замало. Я видатний піаніст. Мені доведеться пошукати іншу роботу. Схоже, ви шукаєте найкращого у світі піаніста. Покажи, на що здатен. О, дуже талановито. Вважайте, що робота ваша. А мені вже час поспати. Побачимося завтра. Ха, це ж робота мрії. А помні, вона така сама досконалість. Доброго ранку! За вікном новий день.
Oh.
Це мені дуже зворушливо. Ти приготував мій улюблений сніданок. Смачного.
Mm.
Ха-ха, Джакс вміє дивувати. Він такий найкращий. Цікаво, чи йому сподобається моя нова зачіска. А як щодо білісінької усмішки? І квіткового аромату для гарного настрою. Почнімо цей день активно. Що може бути кращим за басейн? Юху, я чемпіонка!
Yay.
Ідеально! О, вона неймовірна.
Hmm.
Джаксе, що ти робиш? Випадково сталося. Перепрошую, що завадив.
Hmm.
Що це з ним? Чим сьогодні займемося? Час діяти. Зараз чи ніколи. Схоже, я звернувся за адресою. Вам допомогти, пане? Мені потрібна каблучка для коханої.
Oh.
Вважайте, що ви її вже знайшли. Помні буде в захваті. Я це купую. Сподіваюся, вона скаже так. Помні, чи ти вдома? Маю серйозну пропозицію. Будь моєю дружиною. Джаксе, я згодна.
Матимемо найгарніше весілля.
Uh-huh.
Мусимо підготуватися. І спершу влаштуємо весільний шопінг. Ова, тут сила-силенна всього. Терміново на примірювання. Дуже гарно. І додамо кілька аксесуарів. То який я маю вигляд? Саме це я й шукала. Панянко, ви така вродлива. Я купую цю сукню. Чудовий вибір. Але я маю ще багато справ. А зараз найцікавіше – макіяж.
Yay.
Пані, чи ви мені допоможете?
Oh.
Влаштовуйтесь зручніше. Маю весілля, і я повинна бути найгарнішою нареченою.
Uh-huh. Mm.
Чи ви готові до б'юті-магії? Додамо кольорів і дещицю сяйва. І завершальний штрих. Не забуваймо про помаду.
Yay.
Я мушу це побачити. О, ні, я не гарна. Панянко, Помні, ми миттю все виправимо. Вам це сподобається, обіцяю. Так краще.
Yay.
Я готова до весілля.
Uh-huh.
Сьогодні найважливіший день мого життя. Помні незабаром буде готова. Мені варто поквапитись. Де мій найкращий костюм? Ха, мені це подобається. Ми з Помні станемо парою року. Джаксе, я кохаю тебе. Разом назавжди. Час для весільної фотосесії. Усмішку, Люба. Джаксе, ми просто створені одне для одного. І в нас розпочинається нове життя. Ми будемо щасливими. Сьогодні маємо на обід солодкий пиріг. Джаксу це сподобається. О, щось мені зле. Люба, чи ти вдома? Ге, чи допомогти щодо пирога? Схоже, я ніколи не стану кухарем. Я мушу дещо перевірити. Це ж дитина? Джаксе, маю новини. Матимемо малюка. Ми станемо батьками. Завжди про це мріяв. Чи я не спізнилася? Малюку, йога дуже корисна річ. Тобі сподобається. Справжній релакс.
О, це надто складно. Я погана мама. Помні, тобі все вдасться. Ти найкраща. Прогулянка завжди розпочинається зі смаколиків. Джаксе, ми теж хочемо морозива. Хвилинку, Люба. Більше, ще більше морозива. Все, ми з малюком наїлися. Помні, ти невиправна. Коханий, поглянь, як я вмію. Це так весело. О, схоже, почалося. Люба, не панікуймо. Я вже тут. Крихітко, привіт. Ласкаво просимо до сім'ї. Тихіше, тільки не плач. О, крихітко, це все ти вчинила. Декому час помитися. Хі-хі, подобається? Я так і знала. Влаштуємо сімейну прогулянку. Ми найкращі батьки. Джаксе, ти лиш поглянь. Неймовірно. Чи ти зі мною? Дитина зовсім сама? Любий, ми мусимо допомогти цій дитині. Ти маєш рацію. Час стати батьками. Між нами все скінчено. Ми розлучаємося, прощавай. Поглянь, як я вмію. Чи зможеш повторити? Джаксе, знову ти за своє? О, чи ти це чув? Джаксе, ми мусимо допомогти цій крихітці. Вона така миленька. Ха-ха, тепер ми батьки. Завжди мріяв стати татком. Схоже, крихітка Помні зголодніла. Що ж дітям смакує? Час влаштувати бейбі-шопінг. Мені потрібна їжа для дитини. Ви звернулися за адресою. Малята їдять кашу. А ось і я. Смачного, Помні. Гадаю, їй сподобалося. Сьогодні був важкий день. Помні, ласкаво просимо до сім'ї. Крихітко, поводься чемно. Джаксе, ми на тебе чекали. Почнімо. Вище, ще вище.
Джаксе, маємо проблеми. Гадаю, це крихітка Помні. О, вона чарівна. Що вдіяти, якщо дитина плаче? Я дам цьому раду. Вона така гарненька. Люба, чи ти хочеш на прогулянку? А мамі треба попрацювати. Неперевершений результат. Дитинко, тільки не так гучно. Що відбувається? Пані Раґато, ви не сама? Це моя дитина. Крихітка зголодніла. Це просто. Ідеально. Сподіваюся, тобі смакуватиме. Вона сама чарівність. Хе, у коледжі танців чудово платять. Ну, труснемо калиткою в супермаркеті. У нашої дитинки буде все найкраще. Обожнюю шопінг. Люба, ми забули про одяг. Ми купуємо все. Помні, це сподобається. Трясця, що це? Джаксе, ти невиправний. А ще нам потрібні іграшки і пляшечки. Ми це купуємо. Приходьте ще до нас. Бути батьками геть не складно. Ми впоралися. Помні, чи тобі подобається? Що? Де Помні? Крихітку, ось ти де. Облиш це? Мама все поприбирає. О, гірше годі й уявити. Помні, ти так подорослішала. Доброго ранку, сім'є. Крихітко, час йти до дитячого садочка. Добрий день. Це наша Помні. Люба, побачимося ввечері. Помні, чи ти готова повеселитися? Хочеш збудувати замок? Не нудьгуй. Дитинко, чи все гаразд? Поглянь, що маю. Це неабияк весело.
Я знала, що тобі сподобається. А тепер час поспати. Чи ти любиш казочки? Якось у дивовижному цирку жила собі лялька. Крихітко, ми тут. Як день минув? Помні чемно поводилась. Побачимося завтра.
Oh no.
Ви про дещо забули? Зачекайте. Доброго ранку, світе. Камера, мотор. Підписуйтесь на мій блог. І не забудьте поставити вподобайку. Люба, знову твої м'ячики. Це несерйозно. Помні, ти повинна співати. О, дуже талановито. Дитинко, ти станеш зіркою. Але я полюбляю жонглювати. Помні, ми розпочинаємо. Покажи, як має бути. Привіт, я Томмі. А я Помні. Агов, друже, тримайся від неї подалі. Томмі, повернися на місце. Нарешті заняття завершилося. Ненавиджу співати. Крихітко, маю силу-силенну справ. Чистота понад усе. О, ні, музика понад усе. Ви така мила сім'я. Пані Раґато, це ваш гонорар. Сім'є, ми сьогодні чудово попрацювали. Вдалий день. Нарешті можна розпочати тренування. Чому ж батьки не люблять мої м'ячики? Люба, тільки ані пари з вуст. Ми мусимо позбутися цього. Ти маєш рацію, бути клоуном – це казна що. Ми найкращі батьки у світі. Вже й кортить записати нове відео. Стривайте, а де мої м'ячики? О, ні, це все батьки вчинили. З мене годі. Все, я йду. Я сюди надалі не повернуся. Прощавай, любий доме. В мене розпочинається нове життя. Один квиток, будь ласка. А тут що? Ова, це ж приголомшливо. Дякую, панянко.
Куди ж мені йти далі? Привіт, Люба. Покажи, на що здатна. Я постараюся. Маєш неабиякий талант. Ха, а мені вже час. Не нудьгуй. Моя валіза, все халепа. А що як заробити на новий квиток? Простіше не буває. Це так весело. Незвично, неймовірно. Чудово, я заможна. Люба, ми тебе розшукували. Де ти була? Мамо, татку, я не хочу співати. Я хочу виступати в цирку. Погляньте самі, це дуже цікаво. Крихітко, вибач нам. Ти найкраща. Як щодо сімейного концерту? Помні, твій вихід. Ніколи такого не бачив. Геніально! Нам вдалося. Малюку, чи тобі сподобалося? Втім, нам уже час. Ох, мені зле. Схоже, почалося. Привіт, дівчатка. Я ваша мама. Однак я до цього геть не готова. Ви тут зовсім саменькі? Я допоможу тобі, крихітко. Діти? Завжди мріяла про доньку. Ти схожа на героїню? Ви що тут робите? А мені потрібна прислуга. Тільки поводься тихенько. Любий, маю сюрприз. Дитина? Це наша донька Барбі. Вона така мила і дуже вродлива. До нас гості? Любий, вітаю, маємо доньку. Чудові новини. Ну, ми назвемо її Марінет. Скільки можна рюмсати? Пані Крісті, що сталося? Забери її геть. Це твоя нова помічниця. Тихіше, Люба. Ми обов'язково потоваришуємо Кітті.
Люба, чи що-небудь трапилося? Чого ж ти плачеш? Любий, потрібна допомога. Це дуже підозріло. Поглянемо, що пишуть вчені. Таємницю розкрито. Крихітка просто хоче їсти. Хто-небудь допоможіть. Нашій Барбі потрібна їжа. Оце все, що маю. Суперово, Барбі матиме обід. А тепер шопінг. З чого ж почати? Каша, пляшечки. Готово. Я це купую. О, ледве не забув. Дитині потрібна лялька. Чудовий вибір, пане.
Yay.
Приходьте до нас ще. Крихітко, тато незабаром прийде. А ось і я. Каша майже готова. Смачного. Чи тобі подобається? Любий, ти все переплутав. Барбі віддає перевагу рожевому. Ти лиш поглянь на свою нову ляльку. Діти – це щастя. Марінет, чи з тобою все добре? Мама поруч. Чи ти зголодніла? Ні? В такому разі чого ти хочеш? Добре, маю ідею. Може, пограємо?
Yay.
Я знала, що тобі сподобається. Вечірка? А вже ж я буду.
Yay.
Надягну свою найкращу сукню. Ти мені заважаєш, Кітті. Погуляй наразі. Ха, побачимося ввечері, подруго. Життя прекрасне. Пані Крісті, я повернувся. Що відбувається? Де Кітті? Крихітко, я знайшов тебе. Тихіше, тихіше. Час пообідати. Для тебе найкраща каша. Так краще. Ти найчарівніша дівчинка у світі. Сьогодні маємо особливий день. Подруго, чим займемося?
Oh.
Маю одну важливу справу. Хе-хе, готово. Краса понад усе. Виконано. А де мама з татком? Крихітко, з днем народження. Повеселімося? Юху, Барбі вечірка. Ова, сила силенна смаколиків. Люба, сьогодні твій день. Мамо, тату, ви найкращі. Сім'є, всі йдіть до столу. На вигляд апетитно.
Барбі, а тепер найцікавіше. Твій подарунок. Вибери собі Барбі сукню. Як щодо цього? На примірювання. Який я маю вигляд? О, чарівний. Це найкращий день народження. О, ні, хтось у небезпеці. Леді Баг поспішає на допомогу. Але ж без суперзброї годі обійтися. Лиходії, вам не вдасться втекти. Сім'є, доброго ранку. Марінет, сніданок вже готовий. Матусю, не сьогодні. Час рятувати світ. Віддай кишенькові гроші. Невдаха. Час із цим розібратися. Ані руш. А ти хто така? Я Леді Баг. А ви погано поводитеся. Ми надалі так не робитимемо. Леді Баг, дякую. Ха, це моя робота. Ой-ой, чи я не проспала? Привіт, пухнастику. Маєш чудовий вигляд. Вибач, я поспішаю. Білосніжна усмішка. Зачіска.
Yay.
Ідеально. Що би сьогодні вдягнути? Кітті стиль, краще годі й уявити. Мені вже час іти. Мамо, доброго ранку. Ти спізнилася. Чому це басейн досі не готовий? Мамо, я миттю все виправлю. І не забудь про коктейль. Одну хвилинку. Це тобі. Евальде, доброго ранку. Кітті, я на тебе чекав. Що сталося? Мама знову не в гуморі. Солодкий сніданок покращить тобі настрій. Хі-хі, ти мав рацію. А зараз мені час у коледж. Студенти, запишіть нову тему. Отакої, схоже, це терміново. Кітті, негайно залиш заняття. Що цього разу, мамо? Терміново вже біжу.
Матусю, чи все гаразд? Не можу знайти свій планшет. Чи допоможеш? Що? Ось він. О, я страшенно неуважна. Знаєш, я подумала, що тобі не потрібен той коледж. Але ж я люблю вчитися. Займись чимось путнім і про каву не забудь. Так нечесно. Мамо, твоя кава. Гірше не буває. І не забудь піти до крамниці. Чому ж вона мене не любить? О, я неабияк зголодніла. Проте маму краще не дратувати. У, мені зле. Хто-небудь на допомогу. Їй терміново потрібно до лікарні. Я дам цьому раду. З вашою подругою все гаразд. Це через стрес. Дівчатка, ви мене врятували. Люба, і не забудь поїсти. Це додасть тобі сил. Я Леді Баг, а я Барбі. Нумо товаришувати. Дівчатка, побачимося згодом.